Сам інструмент аскези дуже потужний, тому що, як ти класно сказала, це після кожної аскези дуже класно, типу, такий буст по життю.
Це правда.
І що хочу зауважити, що аскеза насправді ж не завжди про обмеження, точніше, це взагалі не про обмеження, це про розширення. І той, хто сприймає це як обмеження, трошки не в ту сторону йде. Можна ж навіть взяти аскезу, наприклад, на, не знаю, підсилення жіночності і навпаки не від чогось відмовлятися, а кожен день робити щось, додаючи до своєї жіночності. Таке викривлене сприйняття зараз і запопсоване це.
Я тобі більше скажу, що і я так здебільшого не те, що сприймаю, я оце знаю, але зазвичай я йду в аскезу саме в обмеження.
Ну, це йдеться про, про те, що через біль нам, знаєш, легше е, при чогось.
Наша постсардепська історія, по-моєму. І можеш ще пояснити, як би ти все одно пояснила, як працює аскеза, що воно таке?
Для мене аскеза про просто глибокий фокус.
Тебе там. Угу.
А, ніякої магії тут немає. Ти просто сильно сфокусований на тому, що ти робиш, а, що набуваєш або від чого відмовляєшся, за рахунок а, тої енергії, яку ти вкладаєш в нову дію, або якщо ти від чогось відмовляєшся, вивільнена енергія від, від цього а, направляється на твоє бажання.
Угу.
Така, такий глибокий фокус на тому, що ти хочеш, за рахунок вивільненої або набутої енергії. Я це ось так сприймаю.
Угу.